Ми живемо в створеному Словом Всесвіті, який керується Словом. І сказав Бог: світло станься, і сталося світло. Бог наперед призначив ваше майбутнє і ваш успіх. Він вклав вас владу, щоб бачити благословення в дії. Дізнайтеся, яка влада була дана вам, і зрозумійте, якими могутніми є ваші слова. Контролюйте свої слова, бо вони мають силу. Ви є пророком свого життя. Ви можете змінити своє середовище силою своїх слів. Бо як ви це назвете, таким воно і буде. Оберіть чудове майбутнє. Впорядкуйте своє життя, говорячи слова, наповнені життям. Не дозволяйте своїм словам негативно впливати на вас. Почніть говорити те, що говорить Слово Боже. Приводьте ці принципи в дію, щоб збагатити свою віру, і не дозволяйте страху руйнувати ваше життя. Змініть його від поразки до перемоги. У наповнених вірою словах є сила змінити ваше життя. Ми славимо Тебе, Господи, і дякуємо Тобі. Отче, ми молимось і приймаємо це. Ми приймаємо це. В ім'я Ісуса. Алілуя! Дякуємо Тобі, Ісусе. Дякуємо Тобі, Дух Святий. Дякуємо Тобі. Можете сідати.
Let's look
Відкриймо десятий розділ Євангелія від Матвія.
at the book of Matthew. Christian people have a hard time and struggle with the will of God.
У християн виникають труднощі щодо пізнання Божої волі.
Well, I just don't know if it's His will or not.
Ну, я не знаю, чи є це його волею для мене, чи ні. Тоді запитайте в нього.
Well, I,
Ну,
you got a Bible?
ви маєте Біблію?
Uh-huh.
Так.
Well, that's His will.
Це його воля.
Huh?
Що?
Uh, what's your name?
Як вас звати?
Маркус.
Mark?
Марк?
Маркус.
Marcus?
Маркус.
Так, сер.
Same thing.
Це те саме.
Амінь.
Marcus, let me ask you.
Маркусе, дозвольте мені запитати вас.
You're an honest man. Would you write me a letter and say,
Якби ви написали мені в листі чи в смс-повідомленні,
I will come see you next month if you're gonna be home?
наступного місяця я відвідаю вас, якщо ви будете вдома.
Or text me that.
А я думаю, чи є це його волею завітати до мене?
I wonder if it's his will to come see me. Maybe somebody else texted
Можливо, хтось інший написав це повідомлення, а він навіть про це не знає.
Words just fail me sometimes.
Інколи мені просто бракує слів.
In a, in, no, no, not in this holy book.
Ні-ні, тільки не у цій святій книзі.
Так, сер.
Bible doesn't mean holy.
Біблія не означає свята. Але це воля Божа.
The will of God. When you sign something in blood,
Коли ви підписуєте щось кров'ю, то це найсерйозніша угода, відома людству.
that is the most serious agreement known to humankind. It's in every tribe that I know anything about.
Це є у кожному племені, про яке мені відомо.
The American Indians used to do that.
Американські індіанці теж колись це робили.
My grandfather, Blood Cherokee,
Мій дідусь чистокровний черокі.
he was born Vinita County, Indian Territory.
Він народився в резервації Вініта. Це індіанська територія. І в нього не було імені.
He didn't have a name. His name was Chum.
Його звали Чам, що означає «приятель».
He was the oldest.
Він був найстаршим, і його просто звали Чам Оуенс.
He was Chum Owens.
Під час Першої світової війни він пішов на призовний пункт.
So he signed up for the draft of World War One. <clears throat> What's your name?
Як тебе звати?
Chum Owens.
Чам Оуенс.
No, nickname won't do.
Ні, прізвище не треба.
What's your name?
Яке твоє ім'я?
Uh, W E Owens.
Оуенс В Е.
What does that stand for?
Що означає В Е?
William Elmer.
Вільмар Ельмер.
He named himself after two men that he had very high respect.
Він назвав себе в честь двох людей, яких дуже поважав.
Amen.
Амінь. Хвала Богу.
Praise God. We're in a place right now
Ми зараз теж отримуємо нові імена.
where we're being renamed.
Господь щойно сказав мені це.
I just heard the Lord say that.
Нас перейменовують на більших переможців.
We're being re- renamed more victorious than we've ever been in all of our history.
Більше, ніж ми коли-небудь були за всю нашу історію. Це було ще до того,
This was back before people had middle names.
як у людей з'явилися другі імена.
That didn't start till somewhere around the Civil War.
І це почалося приблизно з часів громадянської війни.
And I expect them Southern boys to start, start, you know, Leroy.
І я думаю про те, що почали робити мешканці Півдня. Розумієте, Лерой? Вони брали собі другі імена.
Everybody then had a middle name. But George Washington was that
Але був чоловік на ім'я Джордж Вашингтон.
He entered covenant.
Він склав завіт.
He opened his Bible to the seventeenth chapter of Genesis, where God appeared
Він відкрив свою Біблію на сімнадцятому розділі книги «Буття», де Бог з'явився Аврааму і сказав: «Я всемогутній Бог, я Ель-Шадай, я Бог, якого більше, ніж достатньо.
and said, I am the Almighty God. I am El Shaddai. I'm the God that's more than enough.
Я зробив тебе батьком багатьох народів».
I have made you the father of many nations.
Тому тепер твоє ім'я буде не Авраам, а Аврахам.
Therefore, your name will no longer be Abram, but Abraham. The H in Yud Hey Vav Hey, the unspeakable name of
І ось ця буква Х, взята з Йод-Хей Вав-Хей, з імені Бога, яке не вимовляють євреї, на івриті це літера Х, з Хашем.
the H Hashem, changed his name, covenant, and now every time he said his name, the father of
Бог змінив його ім'я і склав з ним завіт. І тепер щоразу, говорячи своє ім'я, Авраам казав: «Я батько багатьох народів», тому що в Бога була влада це зробити.
God had the authority.
Це перша відома зміна імені згідно з завітом.
The first covenant name. And that through the centuries.
І це збереглося навіки.
Gloria Jean Neese became
Глорія Ніс стала Глорією Джин Коупленд. І для мене це було дуже серйозно. Її мама сказала: «Кеннете,
her mother said, Kenneth,
пообіцяй мені одну річ. Ти подбаєш про мою маленьку дівчинку».
take care of my little girl. I said, yes, ma'am, I will.
Я відповів: «Так, мем, подбаю». Хоча я нічого не мав, щоб зробити це.
I didn't have anything to do it with, but I, but the Lord
Але Господь все змінив.
and things.
І завдяки завітам почали відбуватися певні речі.
Hallelujah.
Алілуя!
We are people of the book.
Ми люди цієї книги Завіту.
Covenant. Are you at the tenth chapter?
Завіту. Ви вже відкрили десятий розділ Євангелія від Матвія.
Hold that and hold your place in the tenth chapter.
Не закриваючи її, відкрийте також десятий розділ Євангелія від Луки. Зараз ми дізнаємося волю Божу.
He had called unto him the twelve disciples. He gave them power or authority against unclean spirits, cast them out, to heal all manner of sickness and all manner of disease.
І, покликавши дванадцятьох учнів своїх, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку недугу і всяку хворобу.
Now the names of the twelve apostles are these.
Імена дванадцяти апостолів були: перший Симон, названий Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведеїв, та Іван, брат його, Пилип та Варфоломій, Хома і митник Матвій, Яків Алфеїв та Левій, прозваний Тадеєм, Симон Кананіт та Юда Іскаріот, який зрадив його.
The first, Simon, who is Andrew his brother, James the son of Zebedee, John his brother, Philip, Bartholomew, Thomas, Matthew, publican, James the son of Alphaeus, Lebbaeus, whose surname was Thaddaeus, Simon the Canaanite, and Judas Iscariot also, who betrayed him.
Цих дванадцятьох Ісус послав, наказавши їм, кажучи: «На дорогу до поган не ходіть і не входьте в міста самарійські, а йдіть краще до загублених овець дому Ізраїлевого і, ходячи, проповідуйте».
These twelve Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not into the way of the Gentiles, and the city of the Samaritans enter ye not. Go rather to the lost sheep of the house of Israel. As you go preach, saying, as you go preach, saying.
Ви чуєте це? Ви чуєте?
People, you mean Jesus was a preacher?
Люди кажуть, ви хочете сказати, що Ісус був проповідником?
There are people that have never thought about that.
Є люди, які ніколи про це не замислювались.
Well, he just kind of walked around.
Ну, він просто гуляв неподалік, і цьому чоловіку випав щасливий квиток, щоб зцілитися.
That one got a lucky ticket. No, a preacher.
Ісус проповідував.
He hollered sometimes.
Інколи Він гучно проповідував.
That's the reason we holler sometimes.
І саме тому ми інколи вигукуємо.
А ходячи, проповідуйте, що наблизилось Царство Небесне. Послухайте, зціляйте недужих, очищайте прокажених, воскрешайте мертвих, виганяйте демонів, даром отримали, даром і давайте. Не беріть з собою ні золота, ні срібла, ні мідяків до поясів ваших. Ось бачите, брате Коупленд, вони були бідні. Ні торбини в дорогу, ні одежі на зміну, ні взуття, ні палиці, бо вартий робітник поживи своєї. Вони пішли працювати на Ісуса. Працювати. Тому залиште свої речі вдома. Я подбаю про вас. Алілуя! Гадаринський біснуватий. Ми знаємо всю їхню розмову. Люди чули лише частину її. Вони почули те, що сказав біснуватий. Але Ісус сказав: «Вийди з нього, дух нечистий». Потім він звернувся до того демона, запитавши: «Яке твоє ім'я?» І той демон відповів: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». Тобто це від трьох до шести тисяч демонів. У тому біснуватому був один нечистий дух, який мав владу над всіма іншими. І ця історія закінчується наступним. Вони побачили, що біснуватий сидів одягнений та при здоровому розумі. А де вони взяли той одяг? Віра завчасно готується.
<laughs> So I see in my heart, I can see Jesus, since Judas was a treasurer, he had the money.
Отже, я бачу в своєму серці, я бачу, як Ісус, Юда був скарбником.
That, that's what one of the things
Він відповідав за гроші. І це одна з тих речей, які його зіпсували.
must have said, now, there's a man over there that's naked.
Мабуть, Ісус сказав: там є чоловік, і він нагий. І я хочу звільнити його.
I'm gonna deliver him
Нам потрібен якийсь одяг, бо я покличу його проповідувати, а потім відправлю його додому.
because I'm gonna call him to preach and send him home. And no preacher is gonna go home looking bad.
І жоден проповідник не повинен повертатися додому погано виглядаючи. Тобто Ісус забезпечив одяг для учнів, а також для того чоловіка.
So he provided their clothes.
Віра готується завчасно.
Before you go. And
А тепер погляньте. В яке місто чи село зайдете, дізнайтеся, хто там достойний, і залишайтеся там, доки не вийдете.
into whatever city or town you enter, inquire who is worthy, and there abide until you go. And when you come into a house, salute it.
А як увійдете в дім, то вітайте його, кажучи: «Мир цьому дому».
If the house be worthy, let your peace come upon it. But if it be not worthy, let your peace return to you.
І коли цей дім буде достойний, то мир ваш зійде на нього, коли ж не буде достойний, то мир ваш повернеться до вас.
And whosoever shall not receive you, nor hear your words,
А хто не прийме вас і не слухатиме слів ваших, а хто не прийме вас і не слухатиме слів ваших, то, виходячи з дому того чи з міста, обтрусіть порох з ніг ваших.
whosoever shall not receive you nor hear your words, when you depart out of that house, the city, shake off the dust of your feet. Now, let's go to the tenth chapter.
А тепер відкриємо десятий розділ Євангелія від Луки.
So he ordained twelve here.
Отже, тут Ісус послав дванадцятьох апостолів.
Now, at the tenth chapter,
І в десятому розділі Євангелія від Луки говориться: після цього Господь вибрав і інших сімдесят учнів і послав їх подвоє перед себе в кожне місто та село, куди сам мав іти.
these things the Lord appointed other, or he ordained other seventy also, and sent them two and two before the before his face into every city and place where he would also come.
Тобто він надіслав свою команду.
So he sent out his, his team.
Вони пішли попереду.
They went out ahead.
Бо послухайте, одна людина і ще дванадцять не можуть впоратись з таким великим натовпом.
Hey, one man and twelve others can't handle these big crowds.
Ісус потребував більше співробітників. Він потребував помічників.
He needed, he needed a bigger staff.
Але він головуючий.
But he is
І він оплачує всі рахунки.
in charge. And he's paying the bills.
Він оплачує всі рахунки. Але як це, брате Коупленд?
Well, how, Brother Copeland? I'm glad you asked that question because I'm gonna show you in a moment.
Я радий, що ви запитали. Тому я покажу вам це за хвилину.
The harvest truly is great, but the laborers are few.
Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте господаря жнив, щоб вислав працівників на жнива свої.
Pray ye therefore the Lord of the harvest that he would send forth laborers into his harvest. Go your way, behold, I send you forth as lambs among wolves.
Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят серед вовків.
Nor uh, carry neither purse nor scrip, nor shoes.
Не беріть ні грошей, ні торбини, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. А в який дім увійдете, то спершу кажіть «мир» і так далі.
Salute no man by the way, and into whatsoever house you enter, first say peace, and so forth.
І зауважте дев'ятий вірш.
Now notice this. Verse nine, heal the sick that are therein.
Зціляйте там хворих.
Do we now have an idea that it's God's will to heal the sick?
Тепер ми бачимо, що це воля Божа зціляти хворих.
There should be no argument about that at all.
З цього приводу взагалі не повинно виникати жодних суперечок.
The kingdom of God is come unto you.
Наблизилось до вас Царство Боже.
So,
Отже,
verse sixteen, he that hears you hears me.
шістнадцятий вірш. Хто слухає вас, той слухає мене.
Oh. He that hears you hears me.
Хто слухає вас, той мене слухає.
He that despises you despises me.
А хто нехтує вами, той мною нехтує.
He that despises me despises him that sent me.
А хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене.
And the seventy returned again with joy, saying, Lord, even the devils are subject unto us through your name.
І сімдесят учнів повернулися з радістю, кажучи: «Господи, навіть демони підкоряються нам в Твоє ім'я».
He said unto them, I beheld Satan as lightning fall from heaven.
А він сказав їм: «Я бачив того сатану, який спадав з неба, як блискавка».
He was there. <laughs> He saw it all.
Ісус був там, і Він все бачив.
Behold, or look at this, I give unto you power to tread upon serpents, scorpions, over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Ось, я даю вам владу наступати на змій і скорпіонів, і на всю силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам. Однак не радійте тому, що духи підкоряються вам, а радійте тому, що ваші імена записані на небесах.
Notwithstanding this, rejoice not that the spirits are subject to you, but rather rejoice that your names are written in heaven.
У той час Ісус звеселився духом і сказав: «Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив це дітям.
And in that hour Jesus rejoiced in spirit and said, I thank thee, Father, O Lord of heaven and earth, that you hid these things from the wise and prudent and revealed them unto babies.
Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління.
Even so, Father, for it seemed good to Now turn back to the eighth chapter of Luke.
А тепер відкрийте восьмий розділ Євангелія від Луки.
And it came to pass afterward that he went throughout every city and village, preaching, showing the glad tidings of the kingdom of God.
Після цього Ісус проходив містами і селами, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. І з ним дванадцять учнів були, і дехто з жінок, що були зцілені від злих духів і недуг.
And the twelve were with him, and certain women which had been healed of evil spirits and infirmities.
Марія, звана Магдалиною.
Mary called Magdalene.
Магдалина – це не ім'я чи прізвище.
Now, Magdalene was not her name, that's where she was from.
Це місцевість, звідки вона була родом. Магдала. Марія, звана Магдалиною, з якої сім демонів вийшли, і Іванна, дружина Худзи, домоправителя Іродового, і Сусанна та багато інших, які служили йому своїм маєтком.
Mary, called Magdalene, out of whom went seven devils. Joanna, the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others which ministered unto him of their substance. He had partners.
Ісус мав партнерів.
Now, multitude,
І далі говориться багато, багато, дуже багато.
multitude, great multitudes. The scholars that have studied it out through history and, and of course Josephus and all, all the others, there was anywhere from twenty to fifty thousand people around him all the time.
Дослідники, які вивчали це, приміром Йосип Флавій та всі інші, вони казали, що поруч з Ісусом постійно було багато людей, тисячі людей.
Great multitudes, he healed them.
Дуже багато людей, і Він зцілив їх всіх. Як?
How?
Словами своїх уст.
And he was
І Він говорив їх з владою.
power. Jairus fell at his feet.
Яїр впав до ніг його. Моя маленька донечка хвора, у неї гарячка.
My little daughter lies sick of a fever. Come, lay your hands on her.
Прийди, поклади на неї руки свої, і вона буде зцілена.
He didn't even answer him.
Ісус навіть не відповів йому. Він щойно повернувся з іншого берега Галілейського моря, саме після звільнення Гадаринського біснуватого.
He had just come across the Galilee from delivering the madman of Gadara, in the fifth chapter of Mark.
Про це сказано в п'ятому розділі Євангелія від Марка.
Well, he, that's Capernaum, and, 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 and that was prophesied that he would move from Nazareth to Capernaum.
І це відбувалось в Капернаумі, бо було пророцтво, що Ісус переїде з Назарету до Капернауму.
Well, he, that was his home.
І тепер Він жив в Капернаумі.
Had a large house there, right on the Galilee.
Він мав там великий дім біля Галілейського моря.
Nice place.
Гарне місце.
<laughs>
Що ж,
Well, how many other people do you
як ви вважаєте, скільки людей служили йому своїм майном?
were ministering of their substance?
Адже ніхто не кидає жереб через старий,
You don't cast lots
ніхто не кидає жереб через старий пошматований одяг з дірками.
for a man's clothes if they're old ragged and cut off.
А ті римські воїни хотіли отримати його туніку.
And those Roman soldiers wanted that tunic.
Вона була не зшита, а зіткана на замовлення.
It was seamless.
Вона була безшовною. Це була вишукана ручна робота.
That's tailor-made.
Отже, ключ до всього –
Somebody had to hand make that. Well, the whole key to this
Ісус ходив у всі міста та села, навчаючи
is Jesus went about the cities and villages, preaching and
проповідуючи і зціляючи. І ми завершимо наступним. Це п'ятий розділ Євангелія від Івана.
we'll close with John chapter five.
Я нічого не можу робити сам від себе.
I can do of mine own self, I can of mine own self do nothing.
Як я чую, так суджу.
As I hear, I judge, and my judgment is just, because I seek not mine own will, but the will of the Father which hath sent me.
І суд мій справедливий, бо не шукаю волі своєї, а волі Отця, який послав мене.
Whew. You don't have to say, if it be your will, heal me.
Ви не повинні казати, якщо на те є твоя воля, то зціли мене. Але, брате Коупленд, адже Ісус сам молився.
Well, Brother Copeland, Jesus prayed. Now, wait a minute. He wasn't having a healing meeting.
Так, зачекайте хвилинку. Це не було на зібранні зцілення.
He was about to go to the cross.
Він ось-ось мав піти на хрест. Тому він сказав, якщо це можливо, щоб ця чаша пройшла повз мене, проте не моя воля, а твоя нехай буде.
If it be your will, take this cup from me. Nevertheless, not my will, but yours. Abraham,
Авраам, Сара, тепер Сарра, і їхній єдиний син Ісаак.
Sarai is now Sarah, their only son, Isaac, their only son, and his covenant brother God
Це їхній єдиний син. І Бог, партнер Авраама по завіту, сказав: принеси Ісаака в жертву.
said, offer up Isaac as a sacrifice. So he wood, and he they got the pack went to the mountain of sacrifice.
Авраам назбирав дров, вони взяли віслюків і пішли на гору для жертвоприношення. І там Авраам оглянувся і сказав: ми з сином повернемось.
He turned and said, the boy and I'll be back. Faith man. The boy and I'll be back.
Це чоловік віри.
He got up there.
Ми з сином повернемось. Він піднявся туди.
Now, what do you think about Isaac?
А що ви думаєте про Ісаака?
What a trust he had in his dad.
Наскільки він довіряв своєму батькові? Він просто піднявся туди і запитав: а де жертва?
So he just got up there saying, where is the sacrifice? God will provide.
Бог подбає про все.
He raised the knife, fully, because he said he's the father of many nations.
Авраам підняв ніж, будучи впевнений, будучи цілком впевнений, адже Бог сказав, що він батько багатьох народів, хоча це його єдина дитина.
This is the only child he has. Fully, you read it in the book of eleventh chapter of the book of Hebrews.
І ми читаємо про це в одинадцятому розділі послання до євреїв.
He expected to see him raised up out of the It said he, he saw him raised from the dead.
Авраам очікував побачити Ісаака воскреслим з попелу, бо, як там сказано, він як прообраз побачив його воскреслим з мертвих.
He saw it. He raised that knife, and an angel had to stop it.
Він побачив це в видінні. Тому Авраам підняв ніж, і ангелу довелося зупинити його.
And there was a ram caught in a bush. God did provide.
У хащах заплутався рогами баран.
Well, God knowing that one day his son
Бог подбав про все. Бог знав, що одного разу його син буде молитися цією молитвою.
is going to pray this prayer. So God,
І оскільки Авраам зробив це,
Abraham Did it?
а Бог був з ним в завіті, то тепер йому довелося відвернутися від Ісуса, коли Ісус висів на хресті.
Now his he is in covenant. But he had a
Але він мав план. Ще ніхто ніколи, потрапляючи до пекла, не виходив звідти.
nobody had ever gotten in hell. But the devil had to be defeated in his own.
Але дьявола потрібно було перемогти на його ж території.
You mean that
Ви хочете сказати, що Ісус зійшов в пекло?
you have a book, don't you?
Ви ж маєте Біблію, чи не так?
It's in the twenty-second.
Це описано в двадцять другому псалмі.
Jesus and Peter preached it
І Петро проповідував про це і пояснював, цитуючи Писання.
and explained it, quoting scripture.
Ти не залишиш душі моєї в пеклі і не дасиш своєму святому зазнати тління.
You'll not leave my soul in hell, neither will you allow my flesh. No, he came out of there.
Ісус вийшов звідти прославленим.
He is still a man.
Він і досі людина.
He still has flesh.
Він і досі має прославлене тіло.
But the glory of God is flowing in his veins, not blood.
Але його венами тече слава Божа, а не кров.
He poured his blood out on the
Бо Ісус вилив свою кров на небесну кришку ковчегу, щоб ми з вами могли сидіти сьогодні тут і бути зцілені і здорові.
Now, if I laid hands on you tonight, then your confession of faith, yes, I'm healed, glory to God.
І якщо я сьогодні покладав руки на вас, тоді ваше сповідання віри має звучати так. Так, я зцілений. Слава Богу, я зцілений, алілуя.
Now, Cornelius,
Корнилій
in the book of Acts, is the same centurion
у книзі Дій апостолів – це той самий сотник, який попросив Ісуса прийти і зцілити його слугу.
that called on Jesus to come and minister to his servant.
Він сказав: «Я недостойний, щоб Ісус зайшов до мого помешкання.
And he said, no, I'm not important enough for him to come into my
Але я підвладна людина. І я маю в своєму розпорядженні людей.
I'm a man of authority. I have men under me. I tell them go, go, and he goes.
Кажу одному «йди», і він іде, іншому «прийди», і він приходить, зроби те, і він зробить.
Come, he comes. Do this, they do it. You speak the word,
Скажи лише слово, і одужає мій слуга».
my servant will be healed. Jesus said, I have not found so great faith in all of Israel.
Ісус сказав: «У всьому Ізраїлі я не знайшов такої великої віри».
And Peter, James, and John are all standing right there.
А там стояли Петро, Яків та Іван.
The word only.
Лише слово.
And we have what he said.
І ми маємо те, що він сказав. Не дивно, що сотник, стоячи біля хреста, сказав: «Він справді Син Божий».
No wonder he said at the cross, this must be the Son.
І саме цей чоловік молився.
That man was the one that was praying.
І Дух Божий сказав: «Поклич Симона, званого Петром.
And the Spirit of God said,
Він гостює в Симона Гарбарника».
send to a man named, for a man named Peter at, at, a, at a tanner's house,
Симон Гарбарник. Що це означає? Це означає, що той чоловік професійно займався шкірою.
Simon the tanner.
Він працював зі шкірою тварин і торгував ними.
What does that mean? Well, I mean, he's, he, he's a guy that is a tanner.
Інколи такі люди дуже неприємно пахнуть.
He, he deals in, in animals and tans the hide.
Від них тхне.
Sometimes they don't smell all that good.
Я знав одного такого чоловіка.
I knew one, in the Bible, of course, called him Stinky Moore.
Звісно, він не був з Біблії, і його звали Смердючий Мур.
Від нього постійно тхнуло, як на місці забою тварин. Ось у кого зупинився Петро, і він був на горищі.
Stop now, I know
І тепер я знаю чому.
Well, he had,
І Петро мав видіння і побачив все це.
so he's a smart man.
Він був розумною людиною.
He got others to go with him because he knew he was going to a
Він покликав інших піти разом з ним, бо знав, що йде до язичника.
And that's where it started.
І саме там для нас все почалося.
And Jesus
Петро проповідував йому і сказав, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету, і Він ходив, чинячи добро, і зціляючи всіх поневолених дьяволом.
said, how anointed Jesus with the Holy Ghost who went about doing oppressed of the devil.
Слава Богу! І Ісус наш Господь. Амінь.
Вітаю вас, я Ларі Варен.
Hello, I'm Larry Warren. Jesus is the rock and foundation for our lives.
Ісус – камінь і основа нашого життя.
It is because of who we are in Him that gives us the power to withstand whatever comes our way.
І те, хто ми у ньому, дає нам силу чинити опір всьому, що зустрічається на нашій дорозі. У Євангелії від Матвія сім, двадцять чотири і двадцять п'ять Ісус каже нам: «Отож кожний, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка мудрого, який збудував дім свій на камені.
In Matthew seven, twenty-four and twenty-five, Jesus tells us, whoever hears these sayings of mine and does them will be like a wise man who built his house on the rock. The rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it did not fall, for it was founded upon the rock.
І полились дощі, і розлилися ріки, і зірвалась буря, і налетіла на дім той, та він не впав, бо на камені був заснований».
The circumstances were the same for everyone, but the one who built their foundation on the rock, which is Jesus Christ, he's the one who stood and did not fall.
Обставини були однаковими для всіх, але той, хто заклав свій фундамент на скелі, тобто на Ісусі Христі, встояв і не впав. Він не був спонуканий зовнішніми обставинами, але він вибрав слухати і виконувати Слово Боже.
They were not moved by the circumstances that came against them, but chose to hear and do his word. Some of you may have come across this broadcast and realized it's time to get out of the storm and into a life of peace that is only found in Jesus.
Можливо, хтось з вас знайшов цю передачу і зрозумів: час вибиратися з бурі в життя, яке наповнене миром і яке можна знайти лише в Ісусі.
It's as simple as making the decision to receive Jesus into your heart today.
Це так само просто, як прийняти сьогодні рішення запросити Ісуса у своє серце.
Pray this with me.
Помоліться зі мною цією молитвою.
Lord, I confess my sins before you.
Господь, я сповідую перед Тобою мої гріхи. Я віддаю Тобі своє життя.
I turn my life over completely. Take over and be the Lord of my life.
Візьми його в свої руки і будь Господом мого життя.
I receive you as my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Спасителя.
I receive your Holy Spirit.
Я приймаю Твого Духа Святого.
Thank you that I am born again.
Дякую Тобі за те, що я народився згори.
I am filled with new life.
Я наповнений новим життям.
<laughs> Amen.
Амінь.
Praise God.
Слава Богу! Ви вийшли з темряви у Його чудове світло.
You came out of darkness into his marvelous light. Heaven is now your home, and you are a child of God who has inherited every blessing in heavenly places.
Тепер небеса ваш дім, і ви дитина Божа, яка успадкувала всі благословення на небесах. Щоб допомогти вам більше дізнатись про ваше нове життя в Ісусі, місія Кеннета Коупленда приготувала для вас книгу Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
To help you learn more about your new life in Jesus, Kenneth Copeland Ministries has a book for you called The Salvation Package. It is a book called He Did It All
А також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію. Проводьте час, читаючи Біблію і знаходячи ті обітниці, які дав вам Бог. Вкладайте ці обітниці у своє серце і починайте жити за ними. Ми хочемо надіслати вам всі ці матеріали абсолютно безкоштовно. Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а, де ви щодня зможете читати календар перемоги від віри до віри. Він буде надихати, підбадьорювати і споряджати вас Словом Божим, щоб жити у перемозі кожен день. А поки я, брат Ларі, нагадую вам, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.